Доброго дня, мої маленькі друзі! У нас з вами продовжується тиждень дослідів. І сьогодні я хочу вам розповісти цікаву казку, яка називається «Маленькі дослідники». Жили-були в одному дитячому садочку дівчинка Оленка та хлопчик Дмитрик. Вони були дуже допитливі й любили дізнаватися щось нове. Одного сонячного ранку їхня вихователька сказала: «Дітки, а давайте сьогодні станемо справжніми дослідниками і проведемо цікаві досліди». Оленка та Дмитрик зраділи. «Ура! Досліди!» – закричали вони. Вихователь принесла три білі квіточки і три склянки з водою. В одну склянку вона додала червону фарбу, в другу синю, а в третю жовту. «Як ви думаєте, що станеться з квітами?» – запитала вона. Дітки подивилися, знизили плечами. «Не знаємо», – відповіли вони. «Зараз побачимо», – посміхнулась вихователька, поставила по одній квіточці в кожну склянку, і вони чекали, чекали, і раптом Оленка вигукнула: «Подивіться, квітка в червоній воді стала рожевою, а моя синьою», – додав Дмитрик. І справді, квіти ніби пили кольорову водичку і змінювали свій колір. Це було справжнє диво. Вихователь з дітьми увесь день робила різні досліди, а наприкінці дня вихователь взяла дві склянки води і два яйця. В одну склянку вона насипала багато солі, а в іншу нічого не додавала. «Якщо ми опустимо яйце в звичайну воду, що з ним станеться?» – запитала вона. «Воно потоне», – впевнено сказав Дмитрик. І справді, яйце одразу опустилося на дно. «А тепер що станеться з яйцем у солоній води?» – загадала вихователь. Оленка обережно опустила друге яйце, і диво, воно не потонуло, а плавало на поверхні. «Ух ти, як човник!» – здивовано сказала Оленка. Вихователь пояснила, що солона вода робить предмет легшим. Оленка та Дмитрик були дуже щасливі. Вони дізналися стільки нового і цікавого. Тепер вони знали, що бути дослідником – це дуже захопливо, і вирішили, що обов'язково проведуть ще багато-багато цікавих дослідів. Ось таку цікаву казку ми з вами послухали, а ви, дітки, також робіть свої цікаві досліди. До побачення!